Доброго дня! Привіт з Харківщини. Хочу зараз показати вам гібридну форму писанки Олега Михайловича Полонез п'ятдесят. У мене кущик тут в травні шостого числа підморозило, трошки були заморозки. І видали, так сказати, із заміщаючих почок. Ну, подивіться, які гронки получилися. Ягодка крупна, грам дванадцять до п'ятнадцяти. Дуже красивого червоного кольору. Так, там гронка он лежить. Ось гронка, все основно, в основному біля землі. Там гронка. А ось подивіться, яка грона. Ну тут, мабуть, усі два з половиною кілограма. Аж біля землі вона. Так, полонез п'ятдесят. Гронка трошки плотненька, але вона дихає. Ягодка не давиться, не лопиться, не портиться. Дуже красива гібридна форма. Довго висить, вона вже давним-давно поспіла. Буду зараз їх зрізати. П'ять гронок. Полонез п'ятдесят. Писанки Олега Михайловича. Всім всього найкращого.